Якою буде перша половина квітня для України? З 3 по 9 квітня для нас буде дуже важливий тиждень. Я розклала 4 карти, і з них 3 карти – це старші аркани. Це говорить про те, що події будуть надважливими. І у нас йде король пентаклів. І це про якусь дуже важливу допомогу. Чи це буде фінансова, чи це буде зброя. Це буде вагомий шматок цієї допомоги. Крім того, в нас піднімається тема релігії, і вона буде йти з усіх усюд. Це буде головна тема тижня. Далі у нас по наступному аркану тема війни. І по війні у нас будуть гарні новини. Але також падає й десятка мечів, будуть якісь втрати. І наступна карта з 4 – це відлюдник. Він говорить, що у нас починає змінюватися стан. Ми починаємо йти дорогою мудрості, і саме це підтверджує карта Колесо Фортуни. Ми вже відчуваємо смак цієї підготовки, так що рухаємось туди вперед. Я не бачу чогось кардинально поганого, тож початок місяця буде хороший. Які сприятливі дні у квітні ви можете назвати? В принципі, з 5 квітня я бачу велике покращення по енергіям. Я розкладаю для України. Знову ж, країна буде отримувати подарунки, і у людей настрій буде покращуватись. Підніматиметься тема «Як заробити грошей», можливі новини, пов'язані з грошима, підняття таких тем на загал. Чи будуть у квітні масовані обстріли з руйнівними наслідками? Я не бачу великих наслідків, тому якщо обстріли й будуть, пошкодження будуть незначні. Я бачу захист. Може, й не всі спіймають наші хлопці, але ми задоволені будемо результатом. Більшість ми відіб'ємо. Цей місяць буде трошечки легше. Це не буде так масовано, як раніше. Хоча вони готуються, накопичують ракети. Але я хочу наголосити, що у нас вже набагато кращий захист. Чи можливі знову тривалі відключення світла? Я би говорила, що буде більш-менш стабільно. Випадає карта Колесо Фортуни. Значить, не у всіх містах. Можливо, на територіях біля бойових дій відключення більш можливі. Але в цілому все працює і кардинально не можна щось зрушити. Я думаю, що страшного нічого не буде. Чи у квітні будуть гучні справи викриття зрадників? В квітні ми повернемося до скандалів про гроші і пов'язаних буде з цими людьми, що наверху. Хто саме може вкрасти з казни? Можливо, що наші люди будуть звертатись самі з закликами, тобто місяць квітень нам несе ще такі справи.
Що чекати людям з ростом цін на квітень? Взагалі квітень він не про те, що щось різко підніметься. Зараз очікуємо вже звичний ріст до свят. Якщо розглядати по валютам, то я бачу деяку стабілізацію ситуації. Може, долар ще трішки впаде, бо в мене випадає карта радості. Люди радіють новинам. Тож я би говорила, що з валютами в нас все добре. Загалом я зараз не бачу особливо покращень для людей в плані фінансової стабільності. Більшість тримається на плаву. Вони якось справляються. Мені випадає карта «Мир». Це більше про стабільність. Звісно, що нам всім вже хотілося б покращення і збільшення фінансів, але, на жаль, ні. Зараз, саме під час війни, ще добре, що і так. Чи отримують люди виплати за зруйноване житло? Дивіться, от за кошти я думаю, що там виплачувати таки будуть. Якщо питаю, коли будуть виплати, то випадає карта «Мир». Тобто, коли буде мир, тоді й почнуть виплачувати. Я бачу якісь лінійки, що даватимуть оцінку по певним критеріям. Також бачу невдоволення, можливі суди. В любому випадку, якщо тобі не подобається, звертайся в суд і нехай він вирішує. Але в цілому виплати будуть. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.